Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам зробити аплікацію з осінніх листочків. Пташки.
На прогулянці ми з вами можемо побачити багато різнокольорових листочків. Ми можемо їх зібрати та зробити гарну аплікацію. Листочки за допомогою клея можуть перетворитися на різних тварин, на сонечко, на рибок, на пташок, наприклад. Це залежить від вашої фантазії.
Сьогодні пропоную зробити аплікацію з осінніми листочками. Ми будемо робити ось таких пташок. Погляньте, в мене їх багато. Є тулуб пташки, це листочок великий за розміром, він більш круглої форми. Також у пташки є крильця. Крильця ми зробимо з листочків маленького розміру, погляньте, вони трішки довші за формою. Погляньте, це крильця, це тулуб. Тулуб, крильця. Ще ми намалюємо пташкам оченята. Погляньте. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, клейонка, серветка, осінні листочки. Зверніть увагу, у мене три листочки круглі та великого розміру і 6 листочків маленького розміру. Вони іншої форми, подивіться. Клей олівець та чорний фломастер. Давайте спочатку викладемо наших пташок. Це буде тулуб. Зверніть увагу, це круглі листочки з кінчиком. Викладаємо ще тулуб іншої пташки, ось так. І ще одну пташечку, ось так, подивіться. Чого бракує? Бракує, нам потрібно зробити крильце, так. Тож візьмемо маленькі листочки, подивіться, ось такої форми вони. Та розташуємо з двох боків нашої пташки. Це ніби крильця. Ще візьмемо та розташуємо ось так з двох боків. І ще візьмемо, подивіться, ось такі листочки. Їх ви можете зібрати на прогулянці разом з матусею. Ось так погляньте. Ось такі пташки. Тепер нам потрібно їх наклеїти. Тож ми приберемо усе з аркушу паперу Будемо наклеювати. Беремо тулуб пташки, перегортаємо на інший бік, подивіться. Беремо клей олівець, притримуємо однією рукою тулуб пташки, іншою змащуємо, ретельно змащуємо клеєм. Розташовуємо на аркуші паперу та ретельно притискаємо, загладжуючи серветкою. Ось так. Тепер наклеїмо крильця для нашої пташки. Візьмемо два листочки меншого розміру, ретельно їх змастимо клеєм олівцем. Ось так, погляньте. Розташовуємо на аркуші паперу та притискаємо серветочкою. Ще одне крильце. Змащуємо. Розташовуємо на аркуші біля тулуба та притискаємо серветочкою. Погляньте, ось така пташка вийшла в мене. Давайте зробимо ще одну. Беремо листочок круглої форми, змащуємо клеєм та притискаємо серветочкою. Ось так. Ось так, погляньте. Беремо крильця та теж змащуємо їх клеєм. Та розташовуємо біля нашого тулуба. Ось так. Загладжуємо серветочкою. Одне крильце та інше. Ось так, погляньте. І зробимо ще одну пташку. Беремо листочок великий, змащуємо його клеєм, розташовуємо на аркуші паперу та загладжуємо серветочкою. Ось так. І наклеїмо крильця. Листочки меншого розміру, притримую листочок і обережно, обережно змащуємо їх клеєм. Розташовуємо біля пташки, біля тулуба та загладжуємо серветочкою. Ще один листочок. Ретельно змащуємо клеєм.
Та ось так. Погляньте, які гарні пташки. Але чого бракує? Нам потрібно намалювати оченята. Тож беремо фломастер чорного кольору та ставимо ось таку маленьку крапочку. Одне око, друге око та третє око. Погляньте, які гарні пташки вийшли у мене. А тепер, малята, робіть своїх пташок з осінніх листочків. А я буду дуже-дуже чекати на світлини ваших робіт. До зустрічі!